Вітаю любителів вирощування інжиру на моєму каналі. 5 травня, недільний ранок. Хочу зняти коротеньке відео про кущі інжиру. В цьому ряду посаджені 9 сортів інжиру. На зиму я вкривав їх сосною, на низ стелив гілки сосни, пришпилював дерев'яними кілочками, зверху теж давав гілки сосни і вкривав 2-3 шара агроволокна. Досить гарно перезимували кущики мої, але я ще не спішу їх вивільняти, тому що можуть бути ще зворотні заморозки, і таким чином легко буде укрити такі кущики. Потрібно буде подивитись прогноз погоди, якщо все буде добре, значить буду вивільняти їх, формувати, обрізати пагони, які підсохли, і просапаю гарно і підживлю. Підживлювати буду азотними добривами, органічними настоями з куріного посліду, коров'яка, а також скошену траву завжди замочую і тим підживлюю свої рослини. І не тільки інжир, а також всі рослини. Ще хочу вам сказати, що цей ряд, ці рослини вже мають багато років, і я їх вирішив омолодити, так як дуже трудно було їх вкривати. Минулого року я майже не збирав урожаю з цього ряду, але проте на цей рік я думаю, що буде все добре. Бачите, які вже були старі гілки. І поряд я залишив ті, які були найнижче пригнуті до землі, і з них формувати буду наступний. І так кілька років знову буду формувати, а потім побачимо, можливо, знов прийдеться омолодити. А можливо і ні. Зими тепер стають теплішими, немає великих морозів і, можливо, і укриття навіть тимчасове забезпечить гарне перезимування рослини. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, діліться відео. Буду і надалі робити невеличкі відео і інформувати вам про вирощування інжиру.